О, компресія. О, от ти йоперний. Не руками, не ногами не зручно. Блін. От відчуваю, що скоро щось буде вже. Заливаємо воду. І поїхали. Правильно? Бажаю здоров'я, хлопці та дівчата. Ось цей двигун. Ось змастерив таку лебідку саморобна. Це з ГАЗ шістдесят шість лебідка для підняття запасного коліщатка. Ось так от змайстрували. І зараз будемо ми цей двигун піднімати. Потім столика убирати в сторону і підкочувати от цю раму. Так, ну що воно, буде працювати чи ні? Ой. Будемо пробувати. Почепив. О! О! Прибираю столика. Так, стоять. Я тебе прошу. Стоять. Подганяємо трактор. Ох. Аккуратно. Аккуратненько. Фух. Вот так вот мы работаем, хлопцы. Поднять, да? Опа. А крючка вытянуть вот так вот. Вообще класс. Все, сейчас ще цього крючка витягнуть. Фух. О, все, крючки витягнули. Тросика убрать. Одного тросика і другого убрать. Так, троси убрав, осталось тільки попасти на болтики моторчика.
Все, установив я його, зажав на свої місця. Ось тут поставив болти нові на дванадцять, бо тут десятки стояли обрізані, ну десятки якось сюди не дуже. А от дванадцять то що треба буде. Так, все. Навіть прикрутив вже цей вихлопну систему. Що тепер? Тепер треба з топливом розібратися. Тут патрубки є, ось обрізаний кусочок. Поставив вже ж цей новий піленгаз, фільтр. І саме головне, ручку треба. Значить, що знайшов, дивіться. Ось така от. Внутрянка двадцять, наружний тридцять дев'ять. Якраз чітко вона плотно сюди стає. Тобто треба тут прорези зробити, два прорези під, ну ви розумієте, да, під ті піптики. Щоб клац вставив. Та ёлки-палки, щоб вставив туди прорезом раз, крутнув, завівся і все. Так, зробимо прорези. Ось ручка, де вона? Ось вона ручка ця, що я вам показував у другій частині. Ручку приваримо. І буде у нас така стартерна корба. Так, друзі, ось ця ручечка, приварив ту перехідну шайбу. І зараз беру болгарочку, як ви бачите, прорізаю, ну, такі дві заглиблини для того, щоб вони хватали сам колінчатий вал. Верніше, не колінчатий вал, а от ту шестерню, яка крутить потім колінчатий вал. Бак. Бачочек, бачочек. Та-та-та-та-та. Скоро будемо запускати його. Скоро, хлопці. Ще зовсім чуть-чуть. Ну, у вас чуть-чуть, а в мене трошки не чуть-чуть. Так, оце такий шланчик я зробив. Мабуть, такий хай і буде. О, фільтруючий елемент. Господи, може його треба було б новий якийсь поставити. Хлопці. Ладно, зараз все повитираю. Навіть масло є трошки. Круто! Так, все витираємо, миємо. І продовжуємо. Де тряпки? Де мої тряпки? Що це таке? Нічого не знайдеш. Так, поставив фільтр повітряний. Вихлопну систему зробив, все. Та ти що, красота, шланги підключив. Тут, конечно, колхозний метод на проволочці. Ну, надіюсь, поки буде тримати. Тут хомутики. Все, тоді заливаємо солярку. Бак я передивився, там наче чистенько все, сіточка є. Ку-ку. Так, заливаємо солярку. А солярки немає, от в чому діло. Бензин є, газ є, соляри немає. Тоді йдемо зливати. Ой, беремо каністру і шуруємо зливати до нашого трактора. Капотик, одна застіжка, защіпка.
Друга защіпка. Піднімаємо капота. Ось у нас бензобак, верніше дизельбак. Все, тоді відкручуємо кришку, надіюсь, там хоч соляра є. О, да тут, блін, літрів, наверное, п'ятнадцять. Ну, ми пару літриків позаимствуємо, правильно? Правильно. Ну, з Богом. Короче, нормально, не напився. І все чітко. Тече. Так. Та ти що? Скільки нам? Літра два-три, да, наверное, возьмем. Да і все. Ой, ёлки-палки, як це я без солярки? Та ти що, не можеш дрикнути? Ну, надо, щоб він крутнув. А там уже подивимося. Білий дим. А надо, щоб чорний був. Бляха, муха. Хоч ти з буксира його заводь, а? З бексу. Де ж стартер взяти, а такого? Щас піду стартер шукати. Та ні, ну я не можу вже, у мене вже не хватає. Нічого не хватає вже. Я без сил. Все, заберіть його, хлопці. Так, що виходить, стартер B M W отлично, він підходить супер, але він, ну, поганенький. Я його розібрав. Це ж редукторний. Там оце три шестерні йдуть, сепаратор той. І сама обойма, вона, ну, вже дуже велика виробітка в ній, тобто її під заміну. А так він дуже класно стає. Як ви бачили, тут все проточено. От. Ну таке. Значить, дивіться, є у мене стартер ес те триста шістдесят два. Це із Запорожця. От. Тут так само все, як і в цьому стартері, е, розмір цей сімдесят шість, а нам потрібен сімдесят п'ять. Ось.
От тут посадочне в мотоблоці, воно на сімдесят п'ять. Цей проточений, як ви бачите, клац, клац і стає туди. Все чітко, супер. Але йому хана. Не можу я зараз робити. Не можу. Так. Тоді що? Йдемо на станок, протачуємо цей. Щоб зажати мені патрон, треба зняти мені саму катушку цю втягуючу. І все. Цей стартер зроблений, він працює. Але це прямий і він, можливо, буде слабий. Це редукторний. Ну, так, ну що, продовжуємо. Зажав я вже все ес те триста шістдесят два стартер патрон, центровка. Ну що, зараз тоді виставляємо нолика і знімаємо один міліметр. Ну, отак от вона була виточка нерівна, бачите? Ну що ж, при Радянському Союзі так воно і робилось. Так, дійсно, нолик, от у мене він тут і поділка нолик. Відводимося, ставимо п'ять соток, включаємо апарат. Все, вимикаємося. От так от виходить, бачите, як воно нерівно. Літьо таке було. Ну, що ж зробиш? Так, друзі, дивіться, чому я казав, що від бі ем ве стартер в ідеалі. Тому що от це от місце, тобто від посадочного місця до самого шестерні двадцять міліметрів, а у Запорожському від посадочного місця до початку шестерні двадцять п'ять міліметрів. І нам ці п'ять міліметрів будуть а, упиратися в вінець. Тобто, ну, там не п'ять, але десь три міліметри буде воно зацеп, в зацепі. Розумієте? Коли навіть стартер виключений. Е, що ми робимо? Робимо от що ми. Отака у мене от проволочка. Скрутив кілечко. Це чотири з половиною міліметри. Ну, отак от надіваю на електростартер. Ну, ви зрозуміли. Зараз ставимо електростартер на мотоблок і прикручуємо. Так як тут міжцентрове сто п'ять у всіх, і совєтських, і е, німецьких сто п'ять міліметрів. А от китайський стартер посадочний сто десять, тобто п'ять міліметрів. Ну, так як тут отвори на дванадцять з половиною міліметрів, тоді будемо крутити восьмеркою болтиками. Беремо болтика сразу на вісім. Коротше, конструктор такий, що мама не горюй. Може, вдасться зробити запуск. Тому що ручкою, ну, нереально. Я прокрутив. Я ж кажу, разів десять воно, ну, дим іде якийсь білий. Але взагалі, наче не хоче воно нічого запускатися. Так.
Да, інтересно, чи хватить сили в цьому електростартері? Це одноциліндровий дизельок крутнуть, чи не хватить? Давайте крутнемо. Декомпресор, Боже поможи. У. Ух ти, відбиває, бачите, такий, звісно, звук страшний. Шкрегет, наче. Не може, бачите. Ах ти йолки. Чуть-чуть би подать туди б його. Так, друзі, дивіться, тепер замість е, проволоки, отої колечка, я взяв трубку. Е, вона стальна, це тормозна трубка Жигульовська. От. Одну сторону розклепав її, вм'яв, тобто в мене тут десь міліметрів три, а з тої сторони не трогав, там десь міліметрів п'ять. І стартер став, ну, чуть-чуть отак от, поняли? Тобто він прижався, ближче прижався до о, вінця. Зараз попробуємо ще цей варіант. Крутне чи не круте. Акум- акумулятор, правда, такий слабоватий вже, ну. Давайте ще попробуємо, бо вже якось трошки. Газ є. Декомпресор, поїхали. Не хватає мощі, да? Ну давай, малий. М, Слабоватий. Це як клапан не повністю а, відкриваю. Так, на, попа- на половинку, бачите? Ну давай, малий. Откручу фільтр. І прям туди сейчас може керосину давай. Сейчас щось будемо думати. Ну вже, дивіться, крутить. Запорожця стартер крутить. Бо ви ж бачите, отсюда димить і отсюда димить. Пухкає. Ні, ну понятно, отсюда буде пухкать, тому що я ж декомпресор тримаю і оці гази вони. Ви зрозуміли мене. Так, чого ж не хватить? Та, блін, заливаєш сюди, а воно з того колектора пливе. Новенька прокладка стоїть. Ну це ж таке все дітське поробили. З фольги. Що вихлопна з фольги, що повітряний фільтр. Так, ладно, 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 ладно. Ну, стартер молодець, ну да, він питається, бідняга, молодець. Тобто от Запорожця є шанс.
Не хватає трошки цього стартера, не хватає. Ой-ой-ой. Може, попробую ще руками, бо вже не можу. Ні руками, ні ногами. Блін, незручно ж ні чорта. Ні руками, ні ногами незручно. Блін. Майже. А, корбою влупанув себе трохи. Давай! Блін, корба вилітає. Страшно. Але інтересно. Так, ну що, пішов, взяв акумулятора іншого. Це Екстрім, це мій, блін, легендарний акумулятор. Що він тільки не заводив. Все, все, що можна було. Так, по стартеру, ну, відчувається, що він слабоватий, звісно. Це навіть, може, електростартер стоїть з пускового двигуна П Д десять. Тобто пускач трактора. Мені так щось кажеться, бо він тут розміром вісімдесятка, а в Запорожці дев'яносто, трош, трошки міцніший, мощніший. По солярці все нормально, я відкручував вже тут трубочку, і тут отсюда цвіркає нормально, так що, в принципі, повинно все бути добре. От, може, я залив, може убрати газу. От, ну давайте ще попробуємо на цьому акумуляторі. Так, яка це попитка, вже не знаю. Пробуємо ще з цим акумулятором. Газ поки убрав. Поїхав. От з цим акумулятором наче краще. Давай, малий. Дим іде, нормально. Пробував відпускати. Жалко ж не хочу запороти його. От відчуваю, що скоро щось буде вже. Майже, майже, блін.
Давай! Давай! Йокарний бабай, нарешті. Нарешті. Тут пузириться. Пузирик тут був, може і буде повітря. Йолки-палки. Все, тоді зараз що, заливаємо воду. І з водою ще попробуємо. Правильно? Правильно. Чи давайте ще раз попробуємо без води, він уже трошки тепленький. Як він себе поведе. Ну, давайте попробуємо ще разок. Трошечки цепляється все ж таки. Треба трохи далі, на пару міліметрів. Стартер чуть-чуть підцеплює. Так, що газу. Декомпресор. Розкручуємо.
Поки заглушиш, ну вже подивіться результат який. Клас. Бачите, все ж таки побідив я його. Цього дизеля. Ну правильно, дивіться. П Д десять двигатель, там десять коників, правильно? десять. Але ж це бензин. Скільки там степень сжаття? Ну десять плюс-мінус. А тут десять коників, но степень сжаття скільки? двадцять плюс-мінус. От йому і тяжче. Але з декомпресором розкрутився. Що набрав десь півлійки, літрів п'ять. Скільки сюди влазить, не знаю. Зараз поміряємо. Коротше, блін, все в сажі, як завівся. І лице в сажі, і вся курточка ця. Кругом сажа, кругом. Повилітало з нього. Радіатор повненький. Та й небагато влізло, я не знаю, десь до двох літрів, мабуть. Надо загуглить, подивитися. Трубочку надо сюди. Так що, тепер, ну, мабуть, заведемо його з водичкою, хай попрацює, правильно? Попрацює в холосту, погріється, розігріється. Зараз тільки газюльку треба трошки зробити, бо тут такий проволока. Зараз іншу проволоку поставлю м'якішу, щоб можна було відрегулювати оберти. Давай, ёлки.
Красота. Єдине ж, ну щось позаріть. Десь звідкись береться повітря. Або на самих хомутах не герметично, або десь оця. Оце як працює, там цей фільтр внутрі, він крутиться. Оцей елемент бумажний, він там обертається. Так не повинно бути. Ну, таке продають. Все, заробила ця адська машина. <laughs> Тепер продовження. Ой, а продовження самі знаєте яке, да? Яке? Правильно, капець. Зараз покажу. У нас це продовження. Тут, мабуть, буде геморою мені ще більше, ніж з двигуном. Ці откручені. Ось одна откручена. Чомусь не знаю. Подшипники так дивився, наче нормальні. Друга також відкручена. Ось вона також відкручена. Ну, коротше, блін. Що для чого воно відкручено, я не знаю. Хорошо, все почистимо, переберемо, розберемо кришки, знімемо, все передивимося, передефектовку зробимо. От, і так я і не розібрався, як його кріпити до тої рами. Не знаю. Оце якийсь полурамок, чи це навіска така. Бачите? Щось схоже на навіску. Але я дивився, дивився, ніяк не можу совмістити цю коробку з тою рамою. Ніяк. Мабуть, ще десь якоїсь частини не хватає. Але, хлопці, це вже в наступній серії. Четвертій. Так що все тоді. Санта-Барбара продовжується. Всім добра, миру, хай все буде добре. Ніяких не повинно бути непорозумінь. Шахеди сьогодні задовбали цілу ніч, цілий ранок. Хлопці їх мантулять, як має бути. Отак от ось наша Ніса. Обновлений вигляд у неї. Отак от вона виглядає. Дуже симпатична машина. Все, всім пока. До нових зустрічей.